Всім привіт! Вітаю, друзі, та запрошую у нове відео. Сьогоднішнє відео я розпочинаю зранку, з кави. Сьогодні буде максимально продуктивний день. Для тих, кому потрібно мотивації, то запрошую у сьогоднішнє відео. В ті дні, коли вимикають вечорами світло, моя кухня ось так виглядає. Я залишаю усе і йду спати, тому що вимкнення в нас є досить такі довготривалі і насправді точного графіку ще наразі немає, або, по крайній мірі, я не можу його знайти. Тому сьогодні зранку, як тільки появилось світло, я відразу беруся до справ, але перед тим хочу навести порядок на своїй голові. Приїхала мені фарба, я користуюсь фарбами Global вже багато років, напевне, з року двадцятого, це вже четвертий, можливо, п'ятий рік. Фарбуюсь вдома самостійно, іноді маю допомогу, якщо, <laughs> якщо є хтось вдома. Старша дочка насправді набила собі руку, дуже швидко мене фарбує, адже я підфарбовую лише коріння, і десь раз в три-чотири фарбування я можу протягнути по всій довжині. І поки фарба на волосі, відразу беруся до справ. Сьогодні вирішила замінити постіль, бо вже, напевне, більше тижня, може два тижні я її не замінювала. Включаю турборежим, поки працює пральна машина, хочу швиденько все перепрати. І насправді настільки звикла, що витріпувати постіль я також роблю це в сушильній машині, дуже вона гарно з тим справляється і дуже полегшує насправді цей процес, бо я цього робити не люблю. Також вирішила навести порядок у своїх тумбочках. Я стараюсь тут не дуже наскладувати, але за цілий тиждень <laughs> кожен вечір я приношу нову резиночку. І завжди в мене в тумбочці є ось такі засоби. Це мої насправді улюблені продукти для губ, це є Carmex, а також масочка Laneige. Завжди тримаю біля тумбочки, на вечір наношу, гарно відновлюються губи, не тріскаються, гарно зволожуються, користуюсь по черзі і одною, і іншою. Також завжди маю крем для рук. Закінчується, на жаль, вже ось цей від бренду Кундал, дуже він мені сподобався, але, на жаль, немає зараз ніде, де його взяти, тому треба буде замінити на щось інше. І ось так кожен вечір я приношу нову резиночку, і до кінця тижня їх тут назбирується вже ціла колекція.
Запитаєте, чого в мене стоїть така плящина біля ліжка?
В мене коли болять ноги, крутять ноги, або коли я кашляю, це для мене лікарство номер один. <laughs> На вагу золота ми її не споживаємо, це виключно для натирання. До речі, такий лайфхак я використовую ще з дитинства. У мене в дитинстві дуже боліли, крутили ноги. Я могла, це самогонка, і я могла навіть замочувати в ній якусь там лілію, квіточки лілії. І ось так в мене та звичка залишилась. <laughs> Її я використовую і для своїх дітей, і для себе. Так що лікарство від багатьох болячок. Народна медицина.
Так, і оскільки фарбування досить таки травмує волосинку, нічого з цим не вдієш, це є все ж таки пошкодження волосся, тому я після миття, я от змила фарбу і буду наносити маску, і з нею буду ходити десь так приблизно двадцять хвилин, півгодини. Сьогодні я буду використовувати маску від бренду Lola, лінійка Dream. Вона розрахована для тонкої волосини, пошкодженої волосини, вона гарно зволожує, живить, але при тому не обтяжує. Бо для більш пористого волосся там є інша мортелінійка, а ось Dream розрахована для такої волосинки, як у мене. Текстура у неї така досить щільна, поживна, має дуже приємний аромат. Я її розподіляю, і дуже важливо маску гарно розподілити і прочесати. Я не викручувала, не висушувала волосся так повністю, воно в мене є достатньо вологим, тому що не потрібно на зовсім сухе, бо не проникне так, як має проникати. Я наношу, на корені не наношу, але наношу повністю на усю довжину. І ось так гарно про, проминаю, промасовую, прожмакую, щоб вона земульгувалася з водою і гарно спрацювала на моєму волоссі. Всі маски я завжди обов'язково прочісую. Добре прочісую, скручую таку гулічку і йду займатися далі домашніми справами.
І, до речі, дуже гарна звичка маски розчісувати за допомогою гребінця, розчіски, тому що завжди є нагода їх помити. Бо досить часто забувається про те, що гребінці назбирю-, назбирують дуже багато різноманітного бруду, жиру з волосся, пилюки, і це все закисає там на тих гребінцях. І для нашого волосся, і для нашої шкіри голови це також є не корисно. Тому пам'ятайте про це. І ось така, е, звичка розчісувати волосся з маскою допомагає завжди тримати їх в порядку. Е, я вже помила голову, змила вже всі, е, фарби, маски. Тепер можна буде приступити трошки до обличчя. Люблю зранку навести порядок, е, підмалюватись, тому що потім протягом, протягом дня, коли потрібно кудись вийти, ти завжди готова. Ну і, в принципі, моя робота полягає в тому, аби також завжди виглядати охайною. Я не наношу багато макіяжу. Зараз використовую, м, кушон, це також моє відкриття, кушон від бренду Cu Skin. Е, не знаю, він мені настільки полюбився, напевно, ще більше, ніж бі бі крем. Я бі бі крем і сі сі також люблю, а от кушон зараз він абсолютно невагомий. двадцять перший відтінок мені ідеально підійшов. Декуди мені потрібно щось більше перекрити, я перекриваю за допомогою консилера, от, наприклад, якісь висипання або, е, такі почервоніння, пігментацію, де він не, не, не справляється, але, в принципі, він дуже гарно перекр-, перекриває і його можна нашаровувати, зробити таке покриття, як вам підходить. І що мені сподобалось, от він абсолютно не жирниться протягом дня, тобто шкіра н-, до кінця дня виглядає такою, як при, е, нанесенні. Е, я, звичайно, в Т-зону фіксую за допомогою пудри, вона має додатково ес пе еф, це також не буде зайвим. Рум'яна в мене Paese, е, використовую рожеві, але це в мене в третьому відтінку, але дуже хочу спробувати ще персикові на літо, тому що на літо, мені здається, персикові також дуже гарно. І брови підвожу за допомогою помадки від бренду Paese. Все волосся посушила, дуже люблю ефект після фарбування. Ну і, звичайно, якщо використовувати хороший догляд, хто б що не казав, волосинка, навіть ось така тонесенька, тьмяна, е, абсолютно <laughs> без, як можна сказати, ін-, не інстаграмна, виглядає гарно. І, е, я все ж таки вірю, що догляд допомагає підтримувати волосся в хорошому і здоровому вигляді, е, тому що, ем, не всім від природи дано ось таке там довге, красиве, таке блискуче волосся. Тому догляд завжди в поміч, вибір є великий, е, тому я не лінуюсь, а користуюсь.
Тим часом випралась уже перша порція <laughs> прання. Я швиденько перекладаю в сушку, поки є світло, тому що попрала рушники, всі інші речі, звичайно, що висихають вже так, тому що на вулиці тепло і, в принципі, сохне все досить швидко, немає потреби, але от рушники я стараюсь завжди сушити в сушці, тому що вони виходять настільки м'ягенькими, ними настільки приємно користуватись. Тому рушники буду сушити в сушці. Загружаю наступну порцію і буду братись нарешті до кухні, тому що там також роботи дуже багато, і розпочинаю перш за все з того, що вигружаю посудомийну машину. Хочу підмітити, що настільки вже звиклося до всіх благ цивілізації, що в хаті є пральна машина, посудомийна машина, кавоварка, що коли немає світла, ти просто <laughs> не можеш нічого вже зробити. Дуже людина звикає до хорошого швидко. Ну, але приходиться, як то кажуть, підлаштовуватись, тому що розуміємо прекрасно, чому у нас така ситуація, і пару днів, і ми до всього дуже швидко адаптовуємось та звикаємо. Як би я не завантажувала посудомийну машину, мені завжди є що перемити вручну. Тому сковорідки я їх не мию ніколи в посудомийній машині, завжди мию вручну, ну і завжди знайдеться те, що не помістилось до посудомийки. І, до речі, що я ще помітила за собою, що от все я роблю досить швидко, будь-які справи. Ну от посуд я мию дуже-дуже довго. На це витрачається багато мого часу, багато ресурсів, води, і світла, і газу, бо, відповідно, щоб вода нагрілася. Тому в моєму випадку посудомийна машина – це супер економ варіант для і ресурсів, і для мого часу. Також завжди вручну миємо ось ці склянки, які мають подвійне дно, тому що там є отвір і їх не можна мити в посудомийній машині. І мої дівчата ще прикупили ось такі скляні трубочки, соломинки.
Ми їх купляли на Сінсеї. Разом продавався ось такий йоршик для їхнього очищення, для миття, тому що всередині її також чимось потрібно промити. І, до речі, вам скажу, дуже в нас вони прижилися, ми ними користуємося. Досить непоганий варіант, я ніколи такого не купляла. Діти купили, і це прекрасно, ми відмовились від таких одноразових. Єдине, що одна вже нам розбилась, але це така річ, що недорога, її можна буде поновити. Так що на Сінсеї якість хороша, ми купляли в упаковці чотири штучки, теж можу рекомендувати.
Ой, це тільки друга година, а я вже встигла навіть трошки підзамахатися. Не часто так буває, що є в день і сила, і бажання, і натхнення, і можливість, щоб щось робити. Но коли в мене появляється ось такий алілуя, все сходиться в одне, і бажання, і сила, і можливість, то я включаю максимально такий турборежим. Але все, я дуже голодна, бо я ще як зранку снідала, десь година дев'ята, і випила каву. І мене вже все, ні кава, ні вода мене вже не тримає, тому їду я щось куплю, якісь продукти, швиденько приготую обід, такий мощний, поживний, щоб я так добре підкріпилася, бо справ ще сьогодні є багато, тому багато чого ще потрібно встигнути. А я чую, що мої батарейки вже зовсім сіли, в мене вже, мені кортить випити каву ще одну, але в мене зараз почнеться от такий легкий тремор, коли я вип'ю каву, а і голодна. Тому я біжу швиденько за продуктами, бо з продуктів, що я могла приготувати, в мене лише гречка. Хочу якісь овочі купити, зробити класний салат і, можливо, якесь м'яско таке на швидкоруч. Тому що я готую максимально прості і швидкі страви. Мені хочеться приготувати зелений борщ, а я не можу себе на це налаштувати. Мені лінь. Сьогодні точно не буду. Можливо, завтра. <laughs> Коротше, я погнала за продуктами і далі продовжимо. Так, розпаковка. Спочатку, що я купила на ринку. Один перець, два жовтих помідори, огірочки, Капуста і авокадо. Для чого вони дають стільки пакетів? Це для мене загадка. Але пластик ми сортуємо, тому все ок. Відразу їх зараз замочую, бо всі овочі я завжди замочую. Не було м'яска свіжого, такого, як я хотіла. Я купила медальйони з рибки, з хеку. Бачила їх у Юліному відео, ну і вона мені особисто про них розповідала. Це зараз буду пробувати вперше. Ціль моя – приготувати обід за п'ятнадцять хвилин. І в А Т Б купила сир, сметану, в мене чоловік снідає так. Яйця, обов'язково вони завжди в нас є. Буду готувати десерт. Ще купила ось такий сир для десерту і ватні палички, ой, ватні диски і салфетки. І це закупи на вісімсот гривень. Капець. Овочі страшенно дорогі. Не знаю, і, і не їсти овочів неможливо, бо коли як не зараз. Але дуже дорого. Полуниця в нас по сто десять гривень. Дуже добре, що я вирощую свою. Черешні, до речі, в нас також свої є.
Найперше, це я ставлю варитись гречку, її я перед тим замочую завжди. Наскільки маю можливість, на годину, можу на дві, навіть на три. Мені здається, що вона тоді стає дуже чистенька, гарно вимивається, і вода, коли вона вариться, є чистою. Тому для мене це важливо, я завжди її замочую. Поки буде варитись гречка, я постараюсь приготувати щось на друге і швиденько приготувати салатик. Овочі я, до речі, теж завжди замочую, приношу, от коли їх купляю, відразу всіх замочую, промиваю, і от на тих два-три дні в мене завжди є під рукою готові помиті овочі. Це дуже спрощує, і мені здається, в такий спосіб ми почали їсти їх більше, тому що коли не помиті, завжди не хочеться кожен раз щось мити. Ну, по крайній мірі, в мене таке досить часто буває, а в моїх дівчат так це ж точно. Тому я їх замочую, додаю ще соду, іноді мене запитують, для чого. Не знаю, для того, щоб були чистішими. Заливаю гречку водою, ставлю, щоб вона варилася, і буду приступати до приготування медальйонів з хеку. Рибку я просто підсмажу з обох сторін на сковорідці, я не робила ніякої паніровки, я її лише підсолила.
Е, готується дуже швидко і, в принципі, так як я риби хек не люблю, я не люблю її ні чистити, ні готувати, ну і особливо вона мені не смакує, це не є моя улюблена риба, але ось в такому виконанні, коли готується це дуже швидко, то, в принципі, може бути, е, непогано, хороший варіант для швидкого обіду. Е, салат я готую з капусти, мої вже мене за це не люблять, <laughs> вони вже не можуть її їсти, але я завжди додаю щось інше по кольору, по вигляду, в принципі, завжди одні й ті самі овочі, огірки, помідори, але трошки по-іншому заправлю, трошки по-іншому наріжу. І, в принципі, зараз сезон молодої капусти. Я особисто люблю капусту в будь-якому вигляді, тому і готую завжди щось, е, ось таке, якийсь такий салатик. Ну і те, що зараз є по-особливому смачненьке, це є ось ці маленькі огірочки. Я не знаю, за зиму я настільки за ними заскучилась. Е, великі огірки, оці такі довгі, вони не мають насправді такого смаку, як ось ці маленькі. Тому поки ми нарізали, ми так вдосталь їх вже встигли навіть наїстись, бо насправді дуже смачний ось такий малесенький огірочок. Кладу їх також до салату багато і зараз стараюсь, в принципі, багато готувати салатів, багато овочів. Хоча овочі в нас знов, ну не знов, але не подешевшали, незважаючи на те, що вже весна, літній, в принципі, не весна, а вже літо, літній сезон, мало би бути вже по ціні більш доступніше, але, на жаль, це все ще досить дороге. Не знаю, чи буде дешевше, мені на ринку сказали, що дешевших цін, в принципі, можна не чекати, враховуючи те, що і з транспортом проблема, з доставкою проблема, ну і як і в більшості зі всім, великі проблеми, тому, на жаль, мусимо обходитись якось ось так, але, в принципі, овочі їсти потрібно, бо це є вітаміни. Тому виходимо з ситуації, готуємо, багато даємо капусти, даємо трошки огірка, трошки дорожчого помідора і, в принципі, салатик смачненький і корисний. Добре підкріпившись, з новими силами беруся до роботи, адже роботу я виконую щодня. На щодня є відправлення, щоб ніхто не очікував на своє замовлення. Для тих, хто не знає, у мене є магазин доглядової косметики різноманітних брендів з різних країн світу. Також я безкоштовно допомагаю підібрати правильний догляд по вашому типу шкіри.
Дуже давно я не показувала вам, який у нас тепер широкий асортимент товарів. Ми стараємось максимально розвиватися, добирати одні з найкращих, які нам можливо брати в даний час.
Тому що до деяких брендів ми ще ростемо і ростемо, але асортимент у нас просто шикарний, шикарний. Це і Терамід, і Transparent Lab, Acnemy, Dermalogica, Cu Skin, які просто всі обожнюють. Elemis – це один з найкращих, напевно, варіантів на подарунок для себе чи для когось. Їхні скраби, масочки Attach для тіла, набори. Багато чого немає, бо на них були знижки і дуже сильно їх багато розкупили. Тому так, дуже хороші бренди Manio Factory, Jessderma. Великий асортимент у нас для волосся і Global, Doctor for Hair, Kundal, просто величезний асортимент, Curly Shield, так, Kinstroke, ампули. Це, до речі, мої улюблені ампули з цього бренду, якщо говорити про довжину волосся. Я перепробувала для мого волосся ось ці просто шикарні. Вони дійсно його настільки наповнюють. От мені завжди не вистачає такої важкості в волосині. При тому моє тоненьке волосся вони не обтяжують, не переобтяжують. Ці дуже гарні такі на зволоження, це вже є не змивні, а це ампулки змивні. Ось, так само ще там Байвіштрен для обличчя, Нідлі всіма любимий. Так, Докторс. У нас багато від Purito, від Skin Lab, від Round Lab, Purito, Доктор Ceuracle. Beauty of Joseon у нас просто шикарний вибір, майже все, дещо немає в наявності, бо просто немає постачальника. Так, мега крутий бренд для волосся Lola. Просто дуже класний, я його люблю і користуюсь ним. Вам сьогодні показувала, що після фарбування я використовувала ось цю масочку Dream. Вона для тонкого волосся, ця йде для такого пористого і грубшого. Дуже хочу взяти ще ось цю лінійку, тому що тут є і тонік ось такий, укріплюючий від випадіння, і ось ця маска, її можна наносити як на шкіру голови, так і по довжині волосся. Вона така два в одному. І ось ця така іде на випрямлення, на ідеальну гладкість хападіння. Ця називається Рапунцель. Так, ну і зараз хочу собі для себе взяти на теплий період року скраб. Дуже класні варіанти скрабів, відносно хороша ціна, дуже великий об'єм, тут є п'ятсот десять грамів, прекрасні аромати, взагалі шикарні продукти, як за свою ціну. Ну і мої улюблені Paese. У мене ось такий контур і ось такі
Рум'яна. Хайлайтер у мене є, помадка в мене також є. Ну і блиски, якими я користуюсь майже щодня. Також у нас можна придбати мініатюрки, це і сонцезахисні кремчики, бі бі сі сі креми від Cu Skin. Консилери мої улюблені, у нас в трьох відтіночках. Ну, одним словом, бачите, асортимент у нас розширюється. Mary May, ось ці нічні масочки дуже класні. Хейміші мало вже залишилось. Але є і бренд к'ю енд ей для обличчя, а також очікуємо для тіла, бо для тіла вже все розібрали.
Проробивши за день дуже багато різноманітних справ, я стараюсь бодай увечері знайти п'ять хвилин для себе. Я дуже люблю догляд за собою, я дуже люблю всі ці процеси, всі ці процедури, воно мене розслабляє, воно мені якось додає такої сили, жіночої енергії. Тому я завжди стараюсь цей час знайти для себе. І рекомендую вам також полюбити цей процес, тому що якщо ви його полюбите, ви відразу отримаєте дуже хороший результат. Посилання на наш магазин я залишу внизу в описі під відео. Також ви в інстаграм можете написати, якщо вам потрібна допомога у підборі. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за перегляди, за вподобайки, за ваші підтримки. Всім па-па і мирного нам неба!